Коли Бог збирається тебе благословити, ти пройдеш через три етапи. Перший – ти опиняєшся на самому дні. Коли в житті настає момент відчаю і здається, що гірше вже не може бути, Бог знаходиться поруч і чекає, коли ти звернешся до Нього. Другий етап – самоаналіз. Ключ до виходу з цієї ситуації – це зрозуміти, чому ти опинився там. Бог не просто витягне тебе, тому що Він Бог і ти його просиш: «Отче, допоможи». Ні, Він витягне тебе, коли ти зрозумієш, чому я тут, чого я повинен навчитися, що маю змінити. Третій етап – це час сліз і щирого покаяння, які зрештою принесуть тобі справжню радість. У книзі Псалмів сказано: «Хто сіє зі слізьми, буде жати з радістю». Потім ти будеш згадувати це, але вже не з болем, а з вдячністю. Бо Бог провів тебе через цей період і допоміг тобі зцілитися, вирости і пізнати Його. Ми публікуємо християнський контент. Якщо ти готовий, просто подивись. Бог так сильно любить і чекає тебе, друже. Сподіваюся, побачимось знову.